Депутати Миколаївщини одноголосно схвалили план перемоги Володимира Зеленського та просили підтримки міжнародних партнерів. Про це стало відомо під час сьогоднішньої сесії Миколаївської обласної ради. Детальніше про це рішення, а також інші питання, які розглядали депутати, далі в матеріалі нашого Олександра Матюшенка.
У четвер, тридцять першого жовтня, Миколаївська обласна рада зібралася на нове пленарне засідання. У порядку денному було сім питань. Традиційно сесія проходила в онлайн-форматі. На початку до неї долучилися тридцять сім депутатів.
Скликано двадцять четверту позачергову сесію обласної ради. Восьмого скликання у дистанційному режимі у форматі відеоконференції з метою забезпечення життя та здоров'я депутатів обласної ради, доповідачів, працівників виконавчого апарату. Дозвольте двадцять четверту позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Центральним рішенням сесії було підтримати план перемоги президента України Володимира Зеленського, який він нещодавно представив на Конгресі регіональних влад. Очільник облради зачитав текст документу депутатам.
Президент України Володимир Зеленський представив план перемоги, який складається з п'яти пунктів, чотири з них мають бути реалізовані під час війни, а один після її завершення. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення нашої позиції, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни. Ми всі повинні змінити обставини так, щоб Росія була примушена до миру, наголошує президент України Володимир Зеленський.
Важливо не тільки підтримати цей план, зауважив Антон Табунчик, а залучити всі рівні місцевої та обласної влади до роботи з міжнародними партнерами заради його реалізації. Головним чином йдеться про такі країни, як Данія, Німеччина, Чехія, Хорватія, Японія, Болгарія та інші, з якими громади Миколаївщини мають дружні відносини.
Миколаївська область – один із регіонів, на території якого велися активні бойові дії та економіка якого суттєво постраждала від рук агресора. Тому сподіваємось, що план перемоги буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Обговорюючи план президента, депутатка облради Алла Ряжських запитала, чи передбачає він боротьбу з корупцією. Вона наголосила, що нині це неабияк турбує українське суспільство і закордонних партнерів.
Пан президент ем, каже, що в нас е, один враг – російський агресор. Це правильно абсолютно. Але ем, ми кожен день е, бачимо марафон мародьорів. У нас кожен день якісь скандали по корупції, по інвалідності і таке інше. Скажіть, будь ласка, в цьому плані передбачається боротьба з корупцією?
Антон Табунчик відповів, що план передбачає консолідацію всіх зусиль суспільства і допомогу партнерів, аби успішно подолати виклики війни.
Враховуючи те, що надійшло запитання від депутата Ряжських, відповім наступне.
В плані президента є всі ті пункти, які є в плані президента. Він опублікован на сайті президента України.
У підсумку депутати одностайно підтримали план Зеленського. Зі свого боку, очільник облради подякував колегам і відзначив, що це рішення вдалося досягнути, незважаючи на приналежність депутатів до різних політичних сил.
Ми всі бачили, як депутати згуртовано і одностайно ухвалили це рішення. І ці рішення зараз ухвалюються по всій області. Багато громад вже провели засідання декілька днів тому, і сьогодні теж проводяться засідання, відповідні рішення приймаються. Це дуже важливо, тому що ми боремося не тільки з Росією, ми боремося з тоталітарним режимом. Ми намагаємось відстояти демократичні принципи, і це основне. Європейська спільнота, Сполучені Штати Америки і всі країни світу мають згуртуватися і дати отпір агресору.
У ході тієї ж сесії вдалося ухвалити низку майнових рішень, перейменувати обласну дитячу бібліотеку імені Лягіна, а також розглянути передачу нових шкільних автобусів на баланс громад регіону.
Питання стоїть про передачу двадцяти п'яти шкільних автобусів, які були закуплені за гроші субвенції е, разом з співфінансуванням громад. Автобуси вже зараз знаходяться в громадах. Для того, щоб можна було оформлювати документи і возити дітей, і необхідно ваш дозвіл на передачу цього майна громадам.
Депутати одноголосно підтримали прохання департаменту освіти. У результаті всі питання порядку денного були вичерпані. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Уваги вище зазначено.